Що?
Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогодні з самого ранку, по світанку, ми вже знаходимося на березі річки. От така сьогодні, чуєте, вітряна весняна погодка, прохолодно. Вночі були такі приморозки, десь біля 0 градусів, може навіть і мінус тут був. Приїхали сьогодні знову поджигувати з берега по судачку. Дуже хочеться піймати цієї весни дійсно крупного, класного трофейного судака. І якби це наша основна ціль. Виїжджали ми сюди вже декілька разів, я гадаю, ви бачили відео, да, як ми рибалили з перемінними успіхами, десь краще, десь гірше. В цілому були непогані судачки, біля 2 кілограмів і навіть за 2. Тому будемо намагатися сьогодні побити, як то кажуть, рекорди цієї весни. Приїхали компанії, сьогодні я, Бодя, Ромчик і Наталія Петрівна, <laughs> яку ви так любите бачити на каналі. Зараз збираємо снасті, зараз покажу комплект, на який я сьогодні буду рибалити. В цілому все буде без змін, адже в одних і тих самих місцях логічно, що я буду ловити одними і тими ж снастями. Проте завжди на каналі є якісь нові глядачі, тому саме для вас зараз розповім, яка паличка, яка катушечка, який шнурок. Все це діло швиденько зв'яжемо і будемо переходити безпосередньо до процесу лову. Місця гарні, місця рибні, але в певний період. Ось коли рибка тут заходить, дійсно можна непогано половити. А можна навпаки попасти на такі рибалки, як була в нас минулого разу, у мене навіть відео з неї не вийде. Піймав два маленьких судачки і все. Ну що там вам показувати, правда? Ну, тому будемо сьогодні старатись, намагатись відзняти гарне кіно. Все, народ, поїхали збирати снасті, вам приємного перегляду, а ми будемо починати.
І так, народ, швиденько зв'язали снасть Наталії Петрівні. Вон вона, до речі, бачите, вже робить перші закиди. Привітики робить вам. <laughs> От, Петрівна сьогодні ловить на 86-й Azura X-Game, Ванки 4000 і 04 шнурочок тоненький Yamatoyo Late Game білесенький. От, у мене комплект буде дещо потужніший. В мене 99-та Azura Sawada XP 3-метрова, максимальна така далекобійна вудка в парі з 4000 Shimano Twin Power 20-го року і намотаний тут в мене 0,8 шнурочок Yamatoyo PE Zero Fighter.
Ось такий береговий в мене потужний комплект універсальний. Універсальний в плані тесту, я хотів сказати, тому що можна працювати ним, там, починаючи від 5, 7, 10 грамів і закінчуючи там 30-35, незважаючи на те, що тест написаний до 28. Як на мене, то ця паличка дещо потужніша і реальний її тест поверху це десь 35, може навіть і під 40 грамів. Ну, я кидав нею 35 плюс приманка без будь-яких заперечень та питань. Тому взагалі дуже і дуже універсальна вудка. Так, ну зараз будемо в'язати повідець з флюрика. На судачка використовуємо десь 0,35, 0,4, 0,45. Взагалі не принципово. Вон, який зараз під руку перший попаде. Тут навіть, бачите, не видно вже, який діаметр стерлося на бобині, наче це 0,4. Давайте такий візьмемо відрізочок. Зараз швиденько зв'яжемо повідець. Так, почати чогось сьогодні я хочу з морковочки. Так, морковка в мене, напевно, в коробці. Бомбер 3 дюйми від Big Baits в кольорі морква. Отака приманка, на мою думку, має почати сьогоднішній день. Будемо, напевно, починати з джигрігу. Не знаю, напевно, грам 17-20, як завжди тут. О, ну, першою під руку попала мені двадцяточка. Тож давайте з неї почнемо. От такі палички від Дніпро Свинець, чорні крашені. В цілому монтаж готовий. О, це класична варіація джигрігу. Відразу запускаємо на застібку грузик, потім приманку гачками доверху. Все максимально просто. Монтаж дуже класний. По-перше, летить далі, аніж монтаж на класичній чебурашці. От, нам тут це не завадить, адже рибка дуже часто стоїть на викиді. Другою перевагою є швидка заміна приманки, тобто нам треба тільки відкрити застібку, зняти одну приманку і надіти іншу. Не треба завжди розбирати чебурашку. Ну, за це я дуже-дуже сильно люблю джигріг. Звісно, є моменти, є місця, є умови, де чебурашка однозначно буде краще в плані подачі. Тобто, якщо ловити, наприклад, на важкий джиг по Десні, по корчам і так далі, звісно, там чебурашка. Або в якомусь там невеликому коряжнику на малих річках. Є відкриті ділянки, де ми там рибалимо, наприклад, з човна і так далі. І також на чебурашці буде краща подача. Але тут треба кидати максимально далеко. І саме через це ми використовуємо монтаж джигріг.
A few moments later.
Народ, я ж казав вам, що сьогодні в нас завдання піймати мегалодона. Дивіться, яка тварюка. Та ти що, ну тут п'ятьора може. А ну, Ромчик, показуй. Дивіться, народ.
Четверка точно.
Ну, четвера точно, ну, покажи його правильно, щоб люди побачили, які судаки тут у нас водяться. Дивіться, просто жесть. Ну, 4 точно. Я думаю, це 4,5.
Бачите, такий пузань.
Второй сход уже.
Що-що? Сход був?
Ну, один сход, да.
А на що взяв?
Вторая поклевка, верно.
О, бачите, все по-чесному в рота. От. Дивіться, отака тема. Шартрезик. Спрацював шартрез, я казав, що по весні якраз кислота працює. Ну це реально класний судак. Єсть!
Красава.
Єсть! Нарешті, друзі, дочекалися клювання, змістились в абсолютно інше місце, і щось у нас там є. Треба піднімати. Хто там, судачок? Незрозуміло. Судачок, народ, дивіться. Отакий красень. Невеличкий, але приємний на бамбірок. На бамбірок в кислоті. Колір лайм відпрацював, джигріг п'ятнашечка. І дивіться, як впевнено я його просік. Отакий красень річковий. Ми вийшли, бачите, взагалі на такий прогон з течією. І тут є такий невеликий закабай. Закабай, де присутня зворотня течія, тобто там йде основне русло. А тут, бачите, така тиха вода, закуточок, і в цьому закуточку судак. Причому з дуже класної покльовки взяв. І так, зробили декілька фото з цим красенем і будемо його відпускати. Нехай пливе, підростає, не наш, як то кажуть, розмір. Але було дуже приємно його піймати. Перша рибка сьогоднішнього дня. У нас, бачите, трішки помінялась погода, вийшло сонце. Хоча вітер не стих. Вітер як був, так і залишається. До обіда навпаки піднявся. От, і нарешті маємо першу рибку. Ви бачили, да, якого судака сьогодні впоров Ромчик. Трофей вагою десь, 4-5 кг так точно. І на тому до цього моменту було якби все. Да? Одна риба на чотирьох і жодного більше клювання. І ось нарешті в новому місці клюнув хоч невеличкий, але дуже бажаний судачок.
1 hour later.
О, є народ! А ні, народ, це риба. Це якась багрьонка. Це, народ, якась багрьонка, яка майже за все виважування ні разу не дьорнулась. Це судак. Це, народ, багрьоний, наче судак, який просто в шоці <laughs> був від моєї підсічки і підбагрився за живіт. Дивіться, судак. Він в шоці. <laughs> Отакий народ судачок на грані заліку, дивіться, багряний. Багряний. Підсів він зовсім без клювання, я думав, що накрив галстуком, знаєте, як зазвичай це робить судак, але на цей раз ні. Бачите, підбагрив. Підбагрив судачка. Ну, давайте його відпустимо. Давай. Друже, він, напевно, в шоці. <laughs> В шоці, того, що я його з такої глибини багряного підняв, не знаю. Ова. Мав би піти. Мав би піти, дивіться як. Ото хлопець газанув, бачили? <laughs> Отакі народ справи. Не знаю, чи цікавився він, чи просто випадково зачепив я його. От, на отакий бамбірок в кольорі Містік. 3 дюйми вирішив спробувати, адже раніше оцей колір він був, скажімо так, одним із моїх фаворитів. От, тому поки впираємось на нього, змінюю локацію, бачите, я сьогодні то там, то там, то там бігаю, метушусь, шукаю, тому що дійсно немає сьогодні якогось активного кльову. Лічені контакти з рибою. Ось у мене це другий судачок. Перший клюнув чесно в рот, другий, бачите, підбагрився. Дивіться, друзі, яка мадам прибігла по судака. <laughs> Дивіться, яка краса. Блін, да, по халявного судака. Давно я не бачив зблизька їх. Дивіться, дивіться. Дивіться, як погазувала. <laughs> Оп. І пішла.
One day later.
І так, друзі, всім ще раз привіт. Сьогодні у нас чергова риболовля по весняному судачку з берега. Приїхали на ті самі місця, де рибалили минулого разу, хоч і не дуже успішно. Ну, як сказати, не дуже успішно. Ви і я в цілому стали свідками того, як Ромчик завалив дуже такого класного трофейного судака вагою на хвилиночку 6 кг 100 грамів. Судачка зважили, збігали за вагами. О, думали, що менше відразу, думали там 4,5-5 кіл, а по факту виявилось 6100. Дуже крутий трофейчик, але та риба була майже єдиною за весь світовий день. Впиралися, шукали, намагалися, але рибка не клювала. Тож сьогодні приїхали взяти реванш, як то кажуть, і впіймати ще одного такого класного судака, сподіваюся. Зараз покажу вам трішки новинок. На нас сьогодні чекає експеримент. Дивіться, яка краса в нас сьогодні буде в кадрі. Дуже давно очікував я новий колір від компанії Big Baits. Хто не знає, це наш український виробник силіконових приманок. Отак, бачите, виглядає їхній логотипчик. Нова упаковочка, до речі, хлопці зробили з цієї весни рестайлінг упаковки, і відтепер бомбери будуть упаковані отаким чином. Дивіться, яка краса. Новий колір, хлопці почули мене, почули рекомендації багатьох спінінгістів і нарешті зробили лимон. Лимон – той самий колір, який просто ідеально працює в нас навесні по судаку, та й не тільки навесні. Дуже класний відтінок, який, я гадаю, обов'язково мав бути, і ось нарешті він є. Тож сьогодні тестуємо новий колір.
А також потестуємо обновочку. Це навіть не повноцінна приманка, це як доповнення до того ж самого бомбера і інших моделей силіконових приманок. От така медуза. <laughs> Зараз, народ, покажу вам, що за тема. Це така типу юбка. Дивіться, бачите, виглядає дійсно як медуза. Ось, це доповнення до будь-якої силіконової приманки, яку ви звикли використовувати на своїх рибалках. Зараз наглядно покажу вам, як все це діло монтується, як все це діло буде виглядати в результаті, і гадаю, вам має сподобатись. Ну а зараз давайте по порядку розберемося, як все це діло монтується. Для початку нам треба дістати наш подвійний гачок. В цих місцях ми ловимо саме двійничками. Я використовую перший номер, вкорочені наші фірмові двійнички для бомбера в розмірі 3 дюйми. Може, будемо використовувати і 4, але саме ходовка це 3 дюйми з берега. Розводимо двійничок. Давайте вдягнемо його на приманку, чи приманку на двійник, <laughs> як правильно сказати. Тут якби розказувати нема чого, гадаю, все і так зрозуміло, а от далі буде дещо цікаве. Так, дивіться, ми вдягнули наш віброхвіст на двійник, все як завжди. Ну а далі максимально обережно кільце цього двійничка ми отак продягаємо в нашу юпочку. І дивіться, що ми маємо. Отака краса. Тобто йде віброхвіст, грає, як завжди, хвостом, а попереду йде отака парусяща медуза. Я вам наглядно потім покажу, як вона грає під водою. Це просто видовище, як то кажуть. Самому хочеться накинутись. Ну а далі монтуємо все, як завжди. Шукаємо наш повідець. Повідці без змін використовуємо Climax флюорокарбон 0,4 діаметру. І монтаж буде в нас джигріг. Дивіться, бачите? Дуже цікава, рухлива приманочка. Тобто сам віброхвіст якби цікавий рибі, а тут ще, бачите, такі додаткові цікаві щупальця. <laughs> Щупальця елементи, бачите? Під водою це все дуже і дуже класно виглядає. І ці медузи, як і, власне, весь асортимент приманок Big Baits, вони є в різних кольорах. Я собі на пробу взяв декілька основних. Це ось лимон, кола і ще там десь лох є в мене. Ну, от і будемо робити такі комбінації та пробувати розловлювати. Дуже цікаво, як покаже себе це доповнення до різних приманочок.
Взагалі, ця тема, оці медузи розроблялися для ловлі переважно щуки на легкі джиголівки. Тобто джиголівочка 1, 2, 3 грамчики, потім надягаємо на неї медузу і далі вже фіксуємо основною вашою приманкою. Це може бути і твістер, і віброхвіст, і якийсь рачок парусящий. Тобто тут вже на ваш смак. Тобто така тема додає приманці, точніше не приманці, а всьому монтажу парусності. Якщо ловимо щуку, дає зависання, це дуже круто. Зараз будемо ловити судака, також, я гадаю, має приваблювати його з далекої відстані. Ну і побачите, що в нас з цього вийшло. Є, народ, судачок на лимон, на новий наш колір. На лимончик з медузою. <laughs> Зараз покажу вам, якщо дотягну. О, піддавлює. Нормально так клюнув. Ну такий, біля кілушки, я думаю, заліковий. Да, кілушечка. Так, давайте обережно. О, кілонділь. Оба. Може навіть такий грам 900. О! От такий, дивіться. Зараз розпутаємо. Дивіться, от такий судак. Красавчик. Бачите, як взяв бомбірок. Новий колір розловлено буквально з п'ятого закиду. Новий день, нова приманка, новий судак. Дивіться. Бачите, медуза і сам бомбірочок. Класний такий лимонний мікс. Оба. І дістали приманочку. Отакий, народ, судачисько. Класний. І отака чудотворна приманка. Прикольно, прикольно. Початок нового дня є. Зараз фоточку обов'язково. І будемо продовжувати. Бачите, який кракен. Лайк.
A few moments later.
Є, народ, ще один невеличкий судачок. Знову лимончик в поєднанні з медузою. Блін, буквально відійшов в сторону декілька кроків і відразу відізвався активний риб. Але такий маленький дрижпачок попливе, як і минулий, назад у воду. Дивіться, який Дивіться, який. Дивіться, який кликастий. І як чудово взяв, бачите? Дуже прикольне поєднання віброхвоста і у цієї юпочки. Просто неймовірно, бачите, реагує рибка на таку комбінацію. Зараз давайте швиденько фоточку зроблю на пам'ять. Скину хлопцям, як я розловлюю їхню новинку. Бачите, крім того, що новий колір, так ще й нова задумка. Медуза. Дійсно щось нове, такого ще я на ринку не бачив. Ну, бачив юбки такі, типа, на щуку великі, а ось такі мініатюрні, прикольні, які не впливають майже на дальність закиду, то такого ще не було. Так, давайте його чикс у воду. Пішов. О, бачите, все ціле, нічого нікуди не поділось. І давайте заодно покажу я вам, як вся та справа грає. Дивіться, зараз можна сонце буде видно. О, отак, бачите, юпочка відіграє. А ось народи сірий когось тяне невеличкого. Судачок, да?
Так.
Поставили з сірим коло і відразу бачите результат. Вийшло сонечко і працює натуралка. Поки був ранок, кидали лимон. Ну а зараз треба переключатись. Опа, отакий, як в мене перший був, плюс-мінус. На бамбірок трьохдюймовий. Оба. Бачите, отакий кракен-судачок. Дивіться, друзі, прикол. Знайшов між камінням рака. <laughs> Спящого рака. Шевелиться, блін, щось він затормошений якийсь, дивіться. Бачите, живий. <laughs> Спить. В сплячці. Ну, давай, вилазь. Давай, давай, вилазь. А ну, візьмемо зараз, покажемо вам клішнявого. О! Просипається, бачите? <laughs> Спав собі в камінні. Нікого не чіпав. А що там, якась ікра є? Ні. Пустий. Пустий, живий, сонний рак. Отак, народ. Штірліц, народ, вийшов з засідки. Дивіться, які у сірого окуляри. <laughs> Реально Штірліц. <laughs> Полює на судака. Що там? Є аербек чи нема?
Аербек.
Аербек. Невеликий, друзі, судачок.
На кислоту. Я буду спускатися, нема за чим. Дивіться, отакий пістон. Щось сьогодні по розміру зовсім не те. Бачите, покльовки наче є, але розмір рибки бажає кращого. Малюк. Вже відкусив нам по декілька хвостів і тільки не попався на гачок.
1 hour later.
О, ого, ого. Что-то хорошее. Парус такой серьезный. Ого, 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 ни хрена себе. Ого. Судак. Судак. Ого. Пошел. Подбагрился, походу. Да. Багрёный хороший судачок. Ну да, такой хороший. Ну да, это такой, может, 2,8. Фух. Ну що, друзі, на цій ноті, напевне, будемо ми завершувати потиху сьогоднішню риболовлю. Щось дуже довго не було вже жодних клювань. Я вже починаю, знаєте, засипати зі спінінгом в руках. В цілому походили по берегу річки, подихали свіжим повітрям. Сьогодні дуже класна така весняна справжня погодка. Рибку бачили, бачили і непогану. Розловили сьогодні отаку обновочку, новинку на ринку, якої дійсно не вистачало, дійсно щось новеньке. Отака чудова підсадочка під кодовою назвою «Медуза» принесла нам сьогодні перших рибок. Гадаю, надалі також будемо пробувати та експериментувати з нею. Будемо ловити на неї і щуку, коли прийде час, коли закінчиться заборона. Ну, а поки тестуємо її по судачкам. Сподобалась тема, вона дійсно прикольна, дійсно вдало доповнює приманочку і надає їй більш привабливого вигляду. Якщо ж ви також захочете спробувати, залишу вам обов'язково посилання під цим відео на сайт хлопців. Заходьте, дивіться, там дуже такі, як то кажуть, демократичні народні ціни для ринку України, дуже класні і дійсно уловисті приманки, на які я ловлю вже дуже багато часу, вже декілька сезонів успішних рибалок, як то кажуть, на моєму рахунку, тож сміливо можу вам радити. Заходьте, експериментуйте, пробуйте, і тільки практика дозволить піймати свій бажаний трофей. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте підтримати відео лайком, обов'язково пишіть коментарі, жмякайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео на нашому каналі. Всім пока-пока і до нових зустрічей!